Це найкраще ПК за 15 тисяч гривень, адже в ній зустрінуться AMD Ryzen 5 2600 та Nvidia RTX 2060. Мене звати Андрій, лайк, підписка, донат на ЗСУ, а ми починаємо. Для початку хочу сказати, що я не дуже сильно розбираюся в комплектуючих, наприклад, різниця між Intel Core i7 12700K і Intel Core i7 12700KF, які в них потоки, тактові частоти і так далі. Я не буду так сильно поглиблюватися. Бо завжди знайдуться люди, які будуть писати, що треба було встановити ту материнську плату, а цей процесор набагато краще за гігагерцами та потоками. Я, як і більшість людей, маю базові знання щодо цих характеристик, і для більшої інформації ми заходимо в Google. Тож почнемо з самого цікавого, з начинки цього ПК та його ціни. Зайдемо на e-katalog і будемо підбирати комплектуючі тут. Увімкнемо темний режим і в пошуковий рядок напишемо Asus Prime B450-PLUS. Що я спершу помітив, це 4 DDR4 слоти для оперативної пам'яті. Максимальний об'єм сягає до 64 ГБ, можна потім докупити та апгрейднути. 3 слоти PCI Express, про них детальніше трішки згодом. Є слот під пам'ять M2. Із роз'ємів на задній панелі знаходяться два USB 2.0, два USB 3.2 Gen 1, два USB 3.2 Gen 2, один USB-C 3.2 Gen 1. І роз'єм, який я бачив на старих ПК, і ось знову зустрілись, це PS2. До сьогодні я не знав, як він називається, та й взагалі навіщо він потрібний у 2023 році, адже ж більше девайсів вже під'єднуються до більш розповсюдженого роз'єму USB. Також із приємного для мене встановлений аудіочіп Realtek ALS 887 VD2 на 7.1 каналів. Із приємних бонусів тут встановлена синхронізація підсвітки Asus Aura Sync. І цю материнську плату можна купити приблизно за 3400 гривень. До речі, в деяких магазинах ще й досі є Чорна п'ятниця і кіберпонеділок, тому можливі знижки. А щоб перевірити, чи дійсно магазин пропонує знижку, можна скористатися графіком динаміки цін і порівняти, чи зараз ціна дійсно стала нижчою. Ще є приємна новина: 26 грудня e-katalog проведе розіграш вашого віш-листа вартістю до 20 тисяч гривень за чесний змістовний відгук з фото. Детальні умови та інструкцію, як прийняти участь, дивіться у відео у них на каналі. Далі серце комп'ютера — це шестиядерний процесор AMD Ryzen 5 2600 з тактовою частотою 3,4 ГГц. Все. Це все, що можна почути від мене про цей процесор. Взагалі, я дуже сильно боявся AMD, адже весь цей час я користувався процесорами від компанії Intel, і чесно, вони мені більше імпонують, і я до сих пір думав, що AMD це погані процесори. Заздалегідь вибачте мене, фанати та знавці. Але я продивився в різних магазинах відгуки про цей процесор, і більшість сказали, що хороший, і середня оцінка була 4,7 балів. Тож деякі сумніви в мене розвіялись, далі подивимось. Цей процесор можна знайти ще в середньому за 4600 гривень. До речі, мені сказали, що саме мій процесор з бустом. Маленький бонус. Оперативна пам'ять T-Force Vulcan на 16 ГБ і на 3200 МГц. Особисто для мене це величезний буст, адже в минулому ноутбуці у мене було всього 4 ГБ оперативної пам'яті, і то вони були розпаяні. 2 місяці тому я робив огляд про цей ноутбук, рекомендую переглянути. Для зручності посилання залишу ось тут. І ця оперативка в середньому коштує 2000 гривень. Для зберігання файлів встановлений дуже крутий SSD-накопичувач Kingston на 1 ТБ. Зовнішня швидкість запису 520 МБ на секунду, зовнішня запис зчитування 550 МБ на секунду. Коли я дивився в магазин на готові збірки ПК, то там пропонували 240 ГБ SSD і на 1 ТБ HDD. Але краще вже SSD на 1 ТБ, це швидше і зручніше. До того ж для мене це знову ж таки величезний буст, адже на моєму минулому ноутбуці було всього 128 ГБ SSD. В середньому коштує 4200 гривень. Дорого, але в цілому воно того вартує, адже швидкість роботи дуже високий. І, напевно, найкрутіший компонент в цій збірці — це відеокарта RTX 2060 на 6 ГБ від компанії EVGA на один вентилятор. Напишіть, будь ласка, в коментарях, в чому різниця між одною і тою самою відеокартою, але на один вентилятор більше. Це впливає тільки на охолодження чи на ще щось. Ця відеокарта була замовлена з Америки ще рік тому, і, як на мене, це дуже крутий варіант, адже готова збірка з магазину, яку я хотів купляти, була з такими характеристиками. Процесор Intel Core i3 10100F, 4 ядра, 8 потоків, оперативна пам'ять на 8 ГБ, пам'ять на HDD 1 ТБ і SSD на 240 ГБ, відеокарта GeForce GTX 1050 Ti на 4 ГБ. І зі знижкою той ПК на момент запису коштує 16 500 гривень, що на 1500 дорожче, ніж мій, а характеристики дуже низькі. І коштує ця відеокарта 11 200 гривень на даний момент. І тепер більш детально про PCI Express. Для мене головне, щоб був хоча б один слот, адже під'єднати дротовий інтернет дуже складно, а в материнській платі його немає. Тож я почав шукати модеми для Wi-Fi. Взагалі для мене було дуже дивно, що в деяких ПК немає Wi-Fi і Bluetooth. Я розумію, якщо це був би ще 2004 рік, там можна було пояснити, що занадто дорогі або надто повільні, але зараз 2023 рік і досі немає в деяких ПК Wi-Fi і Bluetooth. Але якщо є, то вони дороговаті. Тож я додатково замовив адаптер від Asus PCI AX 3000, і з її установкою я трошки попотів. Сама установка не тяжка, адже адаптер легко встановлюється до материнської плати. Треба зламати задню стінку, встановити адаптер в плату, прикрутити антени і ніби все, нічого складного. Але для мене складність була тільки з закріпленням адаптера. Я дивився відео на YouTube з її установкою, у хлопця був новий корпус, то він просто гвинтик з корпуса прикрутив назад. У мене треба було виламувати, а закріпити я ніяк не міг. То я придумав геніальну ідею із закріпленням на перший час, коли я не заміню на новий корпус. Я взяв кільце з моїх ключів, розігнув і почав закріплювати. Саме кріплення дуже фігове, але це набагато краще, ніж без нього. Тож тепер у мене комп'ютер з Wi-Fi і мінус один дріт від ПК. Швидкість модуля дуже крута, як на моєму ноутбуці. Швидкість може бути ще швидше, але у мене інтернет на 100 Мбіт на секунду. Тож з 5G під'єднанням видає стабільно 90-95 Мбіт на секунду.
Тож давайте проведемо тести цього ПК, скільки він видає попугаю, ну і саме головне швидкість Photoshop і монтажу, ну і ігри, як же ж без них. Прогнав я кілька тестів через програми, які я плюс-мінус знаю, це DiskMark, тут ви можете побачити зчитування 553 МБ на секунду, трішки більше, а ось запис 514 МБ на секунду, трішки менше, але це не критично. Прогнав я кілька тестів через CPU, тут ви можете побачити Single Core і Multi-Core, скільки воно набирає балів. До того ж я запустив ще стрес-тест і порівняння між іншими процесорами, тож ви можете побачити різницю між ними. Далі я тестив через програму 3D FurMark, тут ви можете побачити, скільки воно набирає FPS і наскільки гріється відеокарта. Я не знаю, наскільки це добре чи погано, тож ви можете побачити цей результат і оцінити відеокарту. Робочі програми — це Photoshop та Premier Pro та інші програми від Adobe. Photoshop літає, ну це зрозуміло, там і так майже немає нічого навантажувати, там головне пам'ять, але тепер таких проблем немає. Premier Pro також літає, передогляд відео виставлений на 1.2 і сам рендер дуже швидкий. Для прикладу, на цьому ноутбуці я монтував 8-хвилинні відео на YouTube, мінімум ефектів і максимум нарізок, і рендер йшов від 1 до 3 годин. А на цьому комп'ютері я тестив поки 3-хвилинні відео, і навіть в такому випадку рендер йде від 1 до 3 хвилин. Ви би бачили моє обличчя, коли я дивлюсь на цю полоску, яка йде з 0 до 100% дуже швидко. Це дуже багато економить мені часу. Ігри, отже, CS2 в ультраналаштуваннях Full HD взяв, скачав і пішов в ММ, в середньому видає стабільно 120-160 FPS. Є деякі просадки, але максимум, який я бачив саме в грі, це 90 FPS. Ось трохи нарізок з моєї гри. В Dota 2 майже так само на ультраналаштуваннях видає 100-130 FPS. Assassin's Creed Valhalla після основного матеріалу, який я відзняв, почався осінній розпродаж Steam, то я розпродав всі кейси в CS2, купив та завантажив. Тут ви можете побачити, що FPS також видає тут 90-100. В більш детальних місцях, там де є будівлі і більше об'єктів, то FPS падає до 70-80. Коли йдуть бійки, то також 70-80, нічого не змінюється. І знову ж таки всі налаштування поставлені на максимум за допомогою Nvidia Experience. Call of Duty знову ж таки на максимальних налаштуваннях видає 40-70 FPS, цілком грабельно, враховуючи, що гра дуже нова і графіка там неймовірна. Щодо цього корпусу, я знаю, що він дуже фіговий, але він так продавався, тож у мене в планах назбирати грошей та придбати новий з вентиляторами, з підсвіткою, все як треба. Єдина проблема, що я дуже сильно боюся лізти туди та щось змінювати, то я хочу потім за додаткові кошти почистити його нормально та попросити, щоб вони всю начинку перенесли в новий корпус. Можливо, потім я зроблю окреме відео про це. Цей комп'ютер я купляв як БВ, Але погодьтеся, за 15 тисяч гривень це просто неймовірний комп'ютер. Я заради цікавості порахував, скільки б коштував цей комп'ютер в схожих характеристиках, все майже нове. Це вийшло б в 23 тисячі гривень з БВ відеокартою. Економія у 8 тисяч гривень. Задля зручності посилання на всі мої комплектуючі я залишу в описі під цим відео. То що ви думаєте про мій ПК? Вартий того чи ні? Дякую, що подивилися це відео. Сподіваюсь, він був корисним для вас. Поділіться цим відео з іншими людьми, щоб якомога більше його продивилося. Також підтримайте мене лайком та підписку на цей канал. І скоро зустрінемось. Бувайте!